Всім хайо, з вами знову ваш Семпай, і оце все добро ми зараз будемо відкривати. І я надіюсь, хоч щось нормальне виб'єм, а нормальне я <laughs> маю на увазі якийсь гіперзаряд. Тому що гіперзарядів в мене мало, і взагалі прокачки дуже мало. <laughs> Голди взагалі, по голді я пролітаю скрізь, тому потрібно це все залутати. Я його збирав весь сезон. І я навіть трошки перевиконав норму. <laughs> Ось тому якось так. Прожимайте лайкоси, пишіть коменти, залітайте в Telegram, в Discord, а ми погнали. Очки сили мене не цікавлять, мене цікавлять стардропи <laughs> більш-менш. Ось, і навіть трішки кредити, тому що як не як у мене ще досі не відкрита Мелоді через те, що я взагалі не збирав Бравл Пас. Ось, і типу, потрібно було б <laughs> і Мелоді хоча б відкрити. Взагалі кайф був би. Ось, але звичайно, ну, Мелоді зараз мені, ну, типу, не найкращий персонаж. <laughs> Я б набагато був би більш радий, якби мені якийсь гіпер випав. Ось, типу, на Ніту, наприклад. Взагалі був би кайф. Ось, тому <laughs> я просто надіюсь на це максимально. Але ну, типу, знаючи моє везіння, я щось прям дуже сумніваюся про це. Ось, тому якось так, <laughs> я не знаю. У нас поки що абсолютно нічого не падає, хоча епічний стардроп вже був. Ось і, типу, якось все не дуже прям класно. Ну, хоча б голда. Голда це просто one love. Ну, типу, блін, 11 левели вже дуже давно завезли, а в мене навіть половини, здається, їх ще немає. Навіть половини 11 левелів, це просто капець. <laughs> Плюс гіри потрібно купляти. Ну, я не знаю, де брати голду на це все, якщо ти граєш free-to-play. Ось, типу, дуже важко без донату всіх вкачати. Ось, але, в принципі, якось будемо викручуватися, тому <laughs> лутаємо і хоча б цьому радуємося. Так, мій перший міфічний стардроп, і у нас Squeaky Note. Що це? <laughs> Equip now? Що? Я не знаю. <laughs> Ну, скін, ну таке собі, прям. Взагалі, <laughs> я б не хотів, я б його краще на голду обміняв би. Краще б мені 2700 голди насипали б, і це було б набагато краще, ніж Такий скін упоротий. Так, і у нас геми, які всі нікуди не підуть. <laughs> Просто, не знаю, крінж. Ну, прям що, взагалі нічого, а легендарний дроп. Тільки один буде в кінці. Тому що один раз я відкривав Бравл Pass, і в мене було два міфічних і два легендарних за всю дорогу. А у нас, ну, як мінімум, уже два міфічних буде. І дайте гіперзаряд. Вау! Я дуже радий, що мені дали 200 кредитів на Мелоді. Просто кайф. Просто. Ну, таке собі, я не знаю. Вау, навіть не хватить на Мелоді. Просто що це? <laughs> За що це мені навіть на Мелоді не хватить? Хоча логічно, вона ж міфічний, як не як перс, і 1900 кредитів потрібно. Легендарний стардроп, будь ласка, дай мені гіперзаряд. Я не знаю, типу, що потрібно зробити, щоб вам стардроп дав гіперзаряд. Ну, тому що у мене чуйка, що або якась пасивка, скоріш за все, гаджет ні. А думаю, якась пасивка, але не гіперзаряд. Відкриваємо. І у нас падає другий сквік. Ну, типу, Supercell, з вами все добре. <laughs> Тому що я починаю сумніватись, два скіна на сквіка. Типу, це якийсь має бути дзвіночок. І ще й пін. Просто піздець. <laughs> Якийсь, я не знаю. Це реально якийсь піздець. Просто, просто жесть. Звичайно, нам більш нічого не падає. Давайте сходимо кудись, затестимо ці скіни упороті. Ну, типу, хоч щось. Хоч щось, давайте. Я не знаю, це найгірший Бравл Пас, який я відкривав. Два скіна випало. Ну, ви серйозно, з легендарного і з міфічного стардропа, замість яких, я не знаю, навіть тих же ж 200 кредитів було б набагато краще. Давайте кинемо тут типові. А тут немає нікого, кайф. Оце класно. Ну, скіни прям взагалі жахливі. Типу, за 5К був набагато кращий на Сквіка, а це прям лайняний скін, я б сказав. Ну, взагалі жах. Жах просто. Я не знаю. Так, але ми живемо. І може хоча б катку затащим. І не так обідно буде. На, бро.
Лови, собака. Nice. Убили його і чуть сам не вмер. Я чомусь думав, що я встигну <laughs> пробігти через цю міну, але тут ще одна міна є. Не попадеш, я Рембо. Я Рембо, я кіборг-убійця. Тут знов нікого немає. Просто кайф. Вони всі чомусь біжать на праву сторону. Тому що їм легше грати на правій стороні. Просто кіберспортсмени грають проти нас. Лови, бро. Тобі подарунок. І він мені подарунок відіслав. 1-1, собака. Просто капець. Кіт мав в мене ще стріляє. Просто геніальні, <laughs> геніальні тіммейти. Це називається, що взяти з тіпа на 700+. <laughs> А з нього нічого не взяти. Вони з спавну не можуть вийти. <laughs> Що вже говорити, щоб грати. Так, я надіюсь, Сквікінот набагато кращий. Бо я взагалі з Квіком не граю. Типу, немає де грати Сквіка. В нього навіть тички не анімовані. Він, скоріш за все, за 1000 блінгів продавався. І мені його запихнули в міфічний стардроп. Дякую, Supercell. Я завжди знав, що ви чесна і класна компанія. Просто кайф. Ось, ну, звичайно, скін не впливає на те, як ви граєте. Ось, як би це не звучало. Ось, впливає тільки рівень прокачки. Ось, і я б набагато був би радий, якби мені дали 1000 голди, ніж 1000 блінгів. Ось. І це мені б допомогло набагато краще грати. <laughs> Лови, чувак, 3К демеджа, як тобі Сквік імба? Сквік раніше був дуже сильно імбовий, поки йому не пофіксили гаджет на уповільнення. Його скоротили удвічі, здається, і просто перестав юзатись Спайк в один момент. Ось, тому дуже жаль, тому що, ну, я любив грати за Сквіка, особливо в гарячих зонах. Ось, це, типу, взагалі такий кайф був. Ти кидаєш просто Сквіка, я не знаю, типу, він досить схожий на своїм геймплеєм на Спайка, тому що ти кидаєш тичку і вона потім розлітається. Ось, типу, дуже класний геймплей. І я не знаю, цей скін навіть краще за того, хоч і дешевший, скоріш за все. І, ну, по максимуму, взагалі, я розчарований цим БП. Я його весь сезон збирав, відкрив і просто такий осадок, я не знаю. Ставте лайки, пишіть коменти, залітайте вTelegram, в Discord. Ось там різна, різна двіжуха вас очікує. А з вами був Семпай і всім хентай.